Привіт! Мій цьогорічний проект про світло, лампочки та ялинкові прикраси. За війну ми навчилися цінувати світло, а також економити електроенергію. Вдома нам у цьому допомагають світлодіодні лампочки. На відміну від ламп розжарювання, вони більш енергоефективні та не мають токсичних елементів. Згодом лампочки виходять з ладу, тому сьогодні я вам покажу, як з них зробити ялинкові прикраси, а не викидати їх у смітник. На першому етапі нам треба зафарбувати лампочку. Для цього нам знадобляться акрилові фарби. Сьогодні використовую білу фарбу. Запитай, чи є у твоїх дорослих картини по номерам. Якщо є, тоді в них точно за... є залишки фарб. Після того, як фарба висохла, нашому майбутньому сніговичку можна зробити шапочку. Найлегше зробити її з маленької шкарпетки, але саме сьогодні я покажу, як зробити її з купи залишок ниток, наприклад, після в'язання або після вишивання. Зі смужки картону ми її склеїмо і робимо заготовку для майбутньої шапочки. Далі нарізаємо нитку довжиною п'ятнадцять сантиметрів, складаємо навпіл і робимо ось так. У підсумку у нас виходить ось така от шапочка. Далі одягаємо шапочку на сніговичка і зав'язуємо ниткою. Очі можна намалювати чорним маркером або приклеїти вже готові. Обережно працюйте з клеєвим пістолетом, бо він дуже гарячий. Від інших поробок у тебе сто відсотків лишаться відрізки фоаміранів. З помаранчевого будемо робити носик йому, а з зеленого чи жовтого можна буде зробити йому шарфик. А також шарфик можна зробити з залишків старого одягу. У мене це стара спідниця. Вирізаємо шарфик і клеїмо його на нашого сніговичка. Ми в родині ніколи не викидаємо старі гудзики. З них можна зробити гудзики нашому сніговичку, або гудзиками можна ще прикрасити нашу шапочку. Ось так, використовуючи залишків старого фоамірану, залишки старого одягу та гудзиків, ми зробили з світлодіодних лампочок абсолютно безкоштовні ялинкові прикраси. Бережи природу та не викидай речі просто так.